Вітаю! Останній корупційний скандал у владі змушує звернутися до серйозної системної проблеми, яка називається кадрова політика в українській державі, точніше кажучи, в українській владі. Колись в ленінсько-сталінські часи був модний більшовицько-радянсько-комуністичний лозунг про те, що кадри вирішують все. Якщо коротко одним гаслом описати кадрову політику теперішньої влади, очевидно, треба сказати, що тут діє подібний принцип, але його варто окреслювати як кадри рішають все. Підрішають, маємо на увазі таке сленгове російськомовне тлумачення цього слова про те, що здебільшого команда Зеленського, передовсім Єрмак і Офіс, який забезпечує діяльність і президента, і контролює ситуацію в цій державі, виходить з того, що це повинні бути люди, які здатні рішати питання. Тобто, які завдання їм поставлять, на які в Конституції, в законі, на які виходять із статусу правового режиму воєнного стану, а які ставляться задачі, що їм треба вирішити. Ну, наприклад, там, турбуватися за рейтинг довіри до президента, вирішувати фінансові питання, монополізувати вплив на медіа, робити ручними місцеве самоврядування. Якщо міські голови не погоджуються, їх звільнити, наприклад, там, і призначити свого виконуючого обов'язки. Власне, те, що відбувається сьогодні в Україні. Тому от таких рішал або рішателей, да, розкидано по Україні, починаючи від е, керівників органів центральної виконавчої влади, особливо контролюючих структур, закінчуючи головами та обласних та районних військових державних адміністрацій. І чому я сказав про знакову останню корупційну справу, як заробляли на продажі Б П Л А, ребів і іншої військової інфраструктури для Збройних сил України, тому що Сергій Гайдай, який там, так мовити, засвідчений як ключовий чоловік, який в розмовах, які прослуховували правоохоронні органи, говорить про те, що він ледь не права рука Єрмака, і він єдиний правду каже Єрмаку, що йому робити і так далі. Ну, як кажуть знайомі і колеги з середовища Зеленського, він Гайдай кум Єрмака. Ну, це на тему, що на стадіоні ключовою обіцянкою було кумізм Порошенка подолати. Ну, подолали дуже серйозно в лапках. Так от, Гайдай був чоловік, який фактично був публічним обличчям кадрової політики. Тобто був період, коли, напевно, після Арестовича він не сходив з екранів телебачення і з свого автомобіля розповідав, як мужньо воює Луганщина, загально Донбас, як треба діяти і так далі. Тобто він ну, розкручувався владою як правильний приклад чиновника, який виконує чітку лінію президента і вирішує все, як треба для країни. Тобто він пробув на посаді, ну, один з найтриваліших термінів на Луганській області. Ну, очевидно, став питання, що Луганській області вже нам залишилося під контролем е, е, сумна і невелика територія. Очевидно, можливо, з цих міркувань чи з інших міркувань його запланували піднімати Закарпатську область. В силу різних обставин, я не буду входити в деталі, остаточно рішення не було прийнято, бо вже, як мені говорили, був готовий указ практично про призначення його керівником Закарпатської військової обласної адміністрації. І він повернувся на своє старе місце і став головою Мукачівської районної військової адміністрації. І тут нагадаю і порохоботам, які радісно кинулися критикувати зелеботів і Зеленського про те, як злочинна влада підготувала корупціонера Гайдая і разом з ним інших депутатів зелених. І насправді, насправді Гайдая підготувала влада Порошенка, тому що він був депутатом Мукачівської районної ради від блоку Петра Порошенка, і команда Порошенка його зробила головою Мукачівської райадміністрації ще в часи президента Порошенка. Так що, в принципі, це кадр підготовлений попередньої влади, тому якщо будете писати, ну я до порохоботів, якщо будете писати, то ну, повинні мати на увазі, що це якби дитя двох президентів. Але я зараз не про це. Я в цю історію повернувся в кадрову, тому що насправді, якщо зараз про, про, отак пройтися по всіх головах військових обласних адміністрацій, районних, по значній кількості ключових посадових осіб центральних органів виконавчої влади, то в силу різних обставин, якби джерело оцієї кадрової підпитки е, е, рішал, да? Це прокуратура, це е, міліція, це адвокатські компанії, це люди, які там в приватному бізнесі десь співпрацювали з владою або з бізнесом. Тобто ясно, що одного кварталу йшов бізнесу занадто мало, щоб наситити всю країну. І в силу різних обставин ця група Єрмака взяла за основу от оцей правоохоронний, так мовити, сегмент. І куди не кинь, це люди або прийшли е, з юридичних фірм, які, ну, вирішували питання, рішали. А, до речі, я забув сказати про е, Гайдая, що взагалі він починав кар'єру е, з Резнікова, він був його помічником, коли той був депутатом Київської міської ради. Тобто це якби юридична адвокатська тусовка, модна в Києві і так далі, яка дала теж дуже багатьох людей і привела, привела їх у владу. Ну, не даремно у нас да, загальний принцип такий, що подивіться на уряд і так далі. Якщо ви юрист рішала або економіст рішала, ви можете займатися будь-завгодно, будь-який напрямок. Ви можете сьогодні енергетика, завтра екологія, післязавтра економіка, потім культура. Тобто, ну і навіщо вас мати спеціальні знання, коли ви вмієте вирішувати питання? І от е, ця історія, от остання корупційна справа, мені здається, вона чітко показує тотальний крах кадрової політики е, команди Зеленського Єрмака, тому що е, можна рішати, носити гроші, можна е, да, да, рішати інші питання, да, можна заробляти. В кінці кінців, як бачимо, щоденно хтось попадається на цих е, питаннях по, по рішанню, але найстрашніше інше. Тут уже мій досвід, як і аналітика, не тільки як політика чи науковця, а як і експерта, аналітика, підказує і дає підстави мені стверджувати, що кожна корупційна справа, яка появляється в публічному просторі стосовно влади, це послаблення нашої міці в національній системі оборони, Збройних силах. Бо середньостатистичний чоловік, який сьогодні волонтерив і допомагав Збройним силам, він, побачивши чергову корупційну справу, сказав: Боже, і тут крадуть бюджетні гроші. Ну я ж не можу. Значить, ми втрачаємо з кожною корупційною справою, втрачаємо кількість грошей з волонтерства. Ми втрачаємо кількість людей, які готові були піти в центри рекрутингу або записати Збройні Сили України, бо це не просто розчаровує, це деморалізовує. Це б'є по головах середньостатистичного українця чи українки так, що ніякий Трамп і навіть Путін не наносить такої шкоди, як оця деморалізація. Тому що готовність суспільства боротися, захищати свою свободу, незалежність, допомагати армії, вбивається кожною дрібною чи великою корупційною справою. Тому я абсолютно переконаний, що треба поставити тут не кому, а крапку і сказати, кадрова політика підбору своїх рішал себе абсолютно вичерпала. Треба вийти за межі цього середовища і сказати: друзі, напевно, настав час створити нормальну, парламентську більшість, бо поки виборів ми провести не можемо. Да. Залучити інші політичні сили, а не, а не просити колаборантів з О Пе Зе Же, щоб вони підголосували і набрали двісті двадцять шість голосів. Це абсолютно очевидно, що більшості фактично давно немає в «Слузі народу». Та, відповідно, розширити коло не обов'язково за рахунок там опозиційних чи парламентських партій, за рахунок фахівців, експертів, менеджерів, за рахунок військових, які відвоювали, демобілізувалися, або я знаю дуже багатьох фахівців, серйозно, які сьогодні воюють, їх можна і звідти взяти на якусь посаду, бо, бо я був, до речі, в подібній ситуації, коли обговорювалось питання посилити один дуже впливовий заповідник, і до мене звернулися, я порекомендував людину, яка воює вже третій рік, нам сказав, ну це з армії забирати, хай він там воює, ми когось іншого знайдемо, і до сих пір не знайшли, до сих пір виконуючи обов'язки. Тому е, оці нові джерела і новий підхід до е, кадрової політики, де людина вирішує питання в інтересах українського суспільства, а не рішає для своїх, де людина шанує Конституцію і виконує закон, де людина вболіває за державу і за а, а, людей, якими вона опікується, і де людина працює на Україну і допомагає щоденно Збройним силам України. Отака кадрова політика а, дасть можливість нам сказати, що нарешті ці кадри вирішують і допомагають нам перемогти, а не зберегтися при владі е, нинішній команді і її представникам.